Художники, архітектори та дизайнери роблять наш світ яскравішим. Відтак їх робота потребує відзначення. В цьому переконують обласні чиновники. Кращі митці Прикарпаття стали лауреатами премії імені Ярослава Лукавецького. Мешканка Надвірної Ольга Писарук – вишивальниця. У її колекції близько півтисячі вишитих своїми руками рушників, серветок, сорочок та подушок. За півстоліття клопіткої роботи, каже пані Надія, її майстерність оцінили.
Нагорода це для мене очікувана. Я вже навіть не мала надії, що ще колись мене мої роботи оцінять. Ну, низько кланяюся тим людям, які мене оцінили, і дай їм Боже здоров'я.
На вручення премії Ярослава Лукавецького завітала і родина художника Олександра, правнучка відомого митця. Вона майбутній художник. Дивлячись на дідові картини, розповідає дівчина, почала малювати з п'яти років.
Ще коли була маленька, я брала натхнення з його робіт. Цей день, власне, є дуже важливим для всієї родини. І мені дуже приємно, що мого дідуся пам'ятають, люблять і вшановують.
Загалом дипломи та почесні знаки отримали члени колективу під керівництвом Володимира Дворника та авторський колектив під керівництвом Богдана Губаля, а ще художники Михайло Дейнега та Володимир Повшик.